Ось процес. Я вперше змочила яйця, яйцями, яйцями змочила та крупу ж. Поки що це не качана каша, поки що це тільки змочене пшоно. І ось воно таке перший раз. Змочила яєчною сумішю. Ось вона. І ось моя миска. Це ж, бачите, однією рукою треба якось змочувати і якось досипати. Спробую. Коли ти все встигаєш, мене питають. Та нікуди не спішу. Але помічники, помічники зовсім би були б мені не, не, не зайвими. Хоч би, от, бачите, навіть притримати ту камеру. Ось, і ось я зараз трішки підсушила борошном яєчка ті, які я. Ну і тепер, ну мені дуже незручно, добре. Зараз ось я і зараз, зараз трішечки. Так робити не рекомендую, це вже я вам для відео, треба краще міряти ложечкою. Дивіться, ось я розмочила. І тепер, і що тепер? І тепер ось у мене змочене пшоно, миска ж, пшоно, рука, воно ж все липне. Я беру борошна, я беру трішки борошна. І ось таким чином закачую, але пальчики вже чують. Я чую, як воно вкачується. Це все процес красивий, швидкий. Я вас оптимістично налаштую, що хто буде пробувати, хто буде працювати, качати, вийде в усіх. Тут не тут гарантовано. Але просто кому, хто швидше, хто довше, кому як дійде сама технологія. Ось, і всім, сім лантухів борошна переведете, тисячу яєць виб'єте, та яку тисячу? Три тисячі. І все воно, і, і навчитеся.